Привіт, з вами Владислав. Сьогодні я граюся зі своїм братом Данією. Е, ми граємо в sguadbusters, і мені дали на Грега. Щось непонятне. Так. Це тут забрано, забрано.
Мені бенді на прокачку. Всім привіт.
Е, та. Е, кстати, ти на що, Дань, копиш?
М, На сундук.
Ого. В сорок дев'ятому буде цей. Е, значить, дивіться. Що в нас є? Сьогодні я грав з моїм підписником і другом. Це в нас е, Лооч. Ну, Лооч — це мій друг і родич, і, можна сказати, брат. Е, його звати Дарій. Але з підписником я не зміг пограти, а підписник — це мій брат двоюрідний е, Тьома. Е, а зараз ми підемо грати. Пішли, Дань?
Ну, пошвидше, у нас час тікає.
Чекай. Ідемо, значить. Почекай тільки. І, і останнє. Угу. Угу. Значить, пішли. Не дивився там, що далі робить. Може, його ще не буде.
Angry Вінес.
Я то не люблю.
Я люблю.
Арчер. Панкейки.
М,
Леон.
Тобі Леона дав?
Угу.
Файно. Я бачу тебе.
О, я теж тебе бачу.
Я йду ме- е, е, копати город. Ой, т- е, тут один е, чел.
М.
Йдемо на е, того ботика. Він бойчики має.
У мене ноль геймів.
Я зараз забуду того ботика. Ладно, йдемо на одного бота.
Одного бота? Ти то есть гонишся зараз за ботом? Ти серйозно?
Да, витрачаю свій час. А, привіт. Все, я зробив бастик.
У мене вже шість цих панкейків.
Чи як їх там називають?
Да, все правильно. Молоточок один.
Все, так. Даже показав значок, що він глупець. Именно такий значок він показав. Oh no. Чуть Леона мені не вбили. Нехорошо.
Ці Angry Winners мене зараз вб'ють.
Хочу. Хорошо, що ли? Файно, дуже файно.
А, мене б'ють! Мене б'ють!
Сказати файно. Ну, не сильно.
А, бляха-муха.
Так, мені треба тридцять? Чи скільки?
Охолодися, Кадзю.
Вообще. Ого!
Ладно, бачу тебе.
Оу! Як поживаєш, Даня?
Е, Недобре, мені не дали ні одного арчера.
Oh, no! Мені вообще вибили все. Ой, то мене от чуть не розбили.
Бат.
Віддали мені. Так я ховатися можу півгодини. Та яке дай місце? Ага, блін. Я саме останнє місце.
Дінамайк на фьюжн.
Даня, що ти мені зробив?
Я, я на фьюжн Дінамайк. Що я тобі зробив? Я нічого тобі не робив.
Мама дорогая, помогите! Даня!
Де ти? В центрі?
Ну а где можно еще тут бувати?
Ах ти ж вбив мого брата!
А у мене Леон на фьюжені.
А, мене зараз б'ють мені Дінамайк тільки на фьюжн.
Мама дорогая.
Мама дорогая, а, барбарик тільки рятуйте. А.
Ой-ой-ой. Ну, Даня, похоже, и с тобой тут тоже разобрались.
А, ну чого?
Мой майнер, мой майнер.
Ну майже, але четверте місце. Таке.
Третє. Що, добив?
Четверте, третє.
Сопляк.
Ага. Він такий і є.
Що це таке? Не поняв. Показуй, показуй. Я і так перше місце. Давайте. Багато. Охо-хо, у мене вісімнадцять гоблінів.
Так, що?
А що тут? Ага.
Оу, скільки мені дали? Я раз панкейк, два панкейк.
Бляха, а в мене взагалі нема панкейків цих. Добре, пішли ще раз в бій. Влад, пішли в бій.
Так, Barbarian King мені дали. Він нічого мені не дав. Збираю зараз на простий сундук, тоді пішли в бій.
Пішли.
Пішли в бій. Ой, вийди, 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 вийди. Добре. Зараз я хочу подивитися, чи Даня взагалі грає. Е, Чи як він там називається, Лоч. Добре, знов пішов в бій.
Ненавиджу прокрутку. О!
Оу.
О!
Хотів пограти, хотів.
Chicken, щоб були чикенятка.
Добре, Барбарія.
Я вже маю одне чикенятко.
Я ноль. Що в мене теж є.
Одне тільки в тебе.
Да, а що?
Ще одне чикенятко бігає.
Ой, да, в мене теж. У
О-хо-хо-хо. Вже два чикенятка.
мене теж два.
О, ще одне. Хо-хо, три. Скільки в мене їх? Хо-хо-хо.
У мене сорок геймів.
Ем.
шістдесят.
Де ви, чикенки? Ой-ой.
Я поки що самий перший.
Там сердить тварин якісь.
Oh no. Добився.
Розмножимося.
Добився, він добився.
Ой, Влад, рятуй!
Та я тут справляюся з іншим.
Та ну вот, мене ноль чикенят. вісімдесят три якісь бігає.
Oh no. Ти реально?
Зараз запущу конку.
Ти серйозно? У мене ноль чекінят.
О, Грек мені на фюжені дали. І це на фюжені. Реально. Охо, хо. Чекати, його в мене ще багато таймерів. М. Ого, скільки в мене чікеняток. Да, вот то дается мені. Давай. Сюда. Ого, скільки мене? Дается, дается. Ай, третє місце, нет. А з вами був Владислав, слава Україні та всім па-па.